Восени для хвої дуже важливо не провокувати надмірний ріст і підготувати їх до зими. Є ось таке добриво Хепі Хвоя. Це ось такі гранули. У нас тут невелика кількість азоту шість відсотків, тринадцять відсотків фосфору і двадцять чотири відсотки калію. Також присутній кальцій, магній та сірка. Все те, що необхідно для вашої хвої. Сірка – це природній фунгіцид, її тут вісім відсотків, захистить від грибкових хвороб. Азоту шість відсотків, небагато, не провокує надмірного зростання перед зимою, висока кількість фосфору, це здорове коріння і забезпечення необхідними макро-мікроелементами, і дуже висока, е, високий відсоток калію. Це ось у нас калію тут двадцять чотири відсотки для того, щоб е, класно підготувати хвою до зими. Тому ось таке добриво Хепі Хвоя. У нас є ось така велика упаковка три кілограми та упаковочка поменше один кілограм. Його норми внесення для молодих рослин тридцять-п'ятдесят грамів, для дорослих шістдесят-сто, а якщо у вас дуже великі, дуже велика хвоя, там до двох метрів, понад два метри, то це сто п'ятдесят-двісті грамів під одну рослину. Закопуєте в ґрунт, розсипаєте, тут інструкції є, і все. Воно пролонгованої дії, тобто не відразу вивільняє мікро-макроелементи і буде діяти е, кілька місяців. Тому декілька ось таких підживлень Хепі Хвоєю, і ваші хвої будуть здорові та щасливі.